Доброго дня, любителі смачної ягоди. Пару слов про малину Глен Ко. Значить, тут у мене кущик маленький. Один тільки був пагін заміщення. І кущ старший, два пагони заміщення. Росте вона по типу ожини. Значить, коріняється верхушками пагонів. Ягода такого, якщо в повній стадії дозрівання, темно-фіолетового кольору. Значить, нарощує продуктивність поступово, видає перший рік один пагін заміщення, другий друг, два пагони заміщення і так далі. Це не тільки мене, це багато хто такі отзиви давав. Хоча, можливо, при інтенсивних підкормках і поливах буде нарощувати швидше. Ягода округла. Значить, був один пагін заміщений, тому я прищипнув і пішло розгалудження. Це можна підняти трошки продуктивність в молодому віці. Ягода середнього розміру. При повному визріванні смачна, але присутня кислинка. Брати треба такі от темно-темно-фіолетові ягоди. При повному визріванні ягода сочна, м'яка і слабо транспортабельна. Якщо на ринок, то на місцевий. Я думаю, в дорослому віці урожайність буде хороша. Коріняється верхушками пагонів дуже хорошо. Вихід хороший. Пробував для себе без проблем.
Ось такі от китиці. От бачимо, ягода, якщо перезріває, то дуже сочна і м'яка. Для себе сорт хороший, для ринка може тільки місцевого. Треба попробувати, яка вона буде в переробці, в компотах. Думаю, буде хороша. Дякую за увагу. Всього найкращого, мирного неба та здоров'я.